Служба автомобільних доріг звітує про стан ремонту мосту в районі села Веселе, розпочату підготовку до влаштування фундаменту опор на шляху проводі. Зараз повністю демонтовано покриття та огородження, розібрано бетонні балки, забито шпунти для котловану під влаштування фундаменту опор. Проєкт передбачає повне розбирання конструкції та монтаж нових прогонових будов і опорних частин, влаштування покриття, освітлення, перильного та бар'єрного огородження, систему водовідведення та Деформаційних швів. Підрядна організація працює без вихідних, адже комплекс робіт дуже об'ємний. Йдеться в повідомленні. Триває процес перейменування вулиць Олександрійської громади. До перейменування затверджено 22 вулиці та 9 провулків Олександрії. Також серед запланованих змін 14 назв топонімів в старостинських округах Олександрійської громади. Такі результати засідання міської комісії з питань топоніміки, охорони культурної спадщини та місцевої символіки, що відбулося 3 жовтня. Переліку вулиці Сидоренка, Толбухіна, Зої Космодем'янської, Маршала-Рибалка, Провулки Гастело, Нахімова, Краснодонівців та інші. У громадах Олександрійського району проконсультували щодо ризиків серцево-судинних захворювань. Фахівці Олександрійського району відділу Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб разом із лікаркою-кардіологом Ольгою Дробишевою провели заходи до Всесвітнього дня серця. На площі Соборній у палаці ЮНІСЕФ містянам вимірювали тиск, вагу, зріст, розраховували індекс маси тіла. Лікарка консультувала щодо ризиків серцево-судинних захворювань, зокрема, нагадувала про фізичну активність відмову від шкідливих звичок та турботу про психічне здоров'я. Олександрії на Галявині у центрі міста збиралися Няшки. 30 вересня відбувся арт-фестиваль, організований обшивною командою Няшки. Молодь міста мала змогу намалювати власну картину на полотні, долучитися до розмалювання футболки, почитати книги Жаданач під могильну та обговорити її з іншими. Все це було під супроводом сучасної української музики, тож створювалася приємна атмосфера творчості. Завершився фестиваль розіграшем футболки та позитивними емоціями від. У Всесвітній день Космосу Олександрійський міський музейний центр імені Худякової запрошує прослухати авторську лекцію Олександрія і Космос. Захід відбудеться 7 жовтня об 11-й годині у корпусі номер 1 музейного центру за адресою вулиця Перспективна, 14. Телефон для довідок 066 091 8604.